Привіт! Рада вітати тебе на першому уроці всесвітньої історії у 8 класі. Мене звати Наталя. Ну що ж, саме час після літнього відпочинку знову зазирнути в минуле. Наразі я не про твої спогади про канікули, а про новий період історії, який ми розпочинаємо вивчати. Зважай на те, що новий – то не просто прикметник, а й справжня наукова назва певного відтинку часу. Проте, як відомо, абсолютно в кожний історичний період з'являлося щось нове. Чому ж лише один з них отримав назву «новий»? Щоб зрозуміти це, ми поговоримо про ранньомодернову добу в історії людства, зокрема в історії України. Також ми більш детально розглянемо поняття періодизації і поглянемо, на які відтинки поділяється цей загадковий новий час. Правду кажучи, історики шанують точність не менше математиків, і тому, як ти знаєш, поділяють час на періоди, певні етапи політичного, суспільного і культурного розвитку. А переходами від однієї епохи до іншої історики вважають визначні події, явища й процеси. Пригадаємо вигляд стрічки часу, про яку ми колись говорили. Події, які вплинули на хід історії. Це і виникнення християнства, і падіння Римської імперії, і перші великі географічні відкриття, технічний розвиток, і навіть науковий прогрес. Уважніше погляньмо на епоху нового часу. Вона поділяється на два періоди. Перший з них – це ранній новий час або ж ранньомодерна доба. Охоплює кінець 15-го і першу половину 18 століть. Другий період – це новий час або модерна доба з другої половини 18 століття аж до початку 20-го. Власне слово «модерн» із французької перекладається як новітній, сучасний. Тож назва говорить сама за себе. Недаремно західноєвропейські дослідники визначають ранньомодерну добу терміном «ранній сучасний європейський період». Щодо другого періоду, він зі свого боку поділяється на два періоди – нова історія і новітня. Проте західні науковці не ускладнюють собі життя, і все, що сталося після середньовіччя, називають просто – сучасна історія. Головним джерелом дослідження епохи нового часу вважаються писемні артефакти – документи, книжки, листи, щоденники. Та беруться до уваги інші джерела – речові, етнографічні. То що ж таке сталося в кінці 15 сторіччя, що з тих пір розпочалася нова епоха? І не просто інша, а по-справжньому нова. Про що розповіли науковцям усі ці джерела? А виявився дійсно цікавий факт. Саме в цей час почали формуватися основи так званого індустріального суспільства, тобто суспільства, в якому відбувся процес створення великої, технологічно розвиненої промисловості. Так само у 15 сторіччі розвиток виробництва прискорився просто шалено. Старі знаряддя праці вдосконалювалися, нові з'являлися. А європейці, затамувавши подих, знайомилися з усе новими й новими технічними дивами.
Було винайдено верхньобійне колесо водяного двигуна, яке могло приводити в рух величезний молот чи, скажімо, прес, піддувати повітря в доменній печі. Завдяки цьому на новий рівень вийшли технології обробки металу, гірничої справи. Звісно, я розумію, дівчат із минулого навряд чи вразила поява різноманітних верстатів, наприклад, токарних, шліфувальних чи то гвинторізних. Та, гадаю, поява механічних годинників не залишила байдужими нікого. Щодо військової техніки, то на озброєнні армії з'явилися важкі і легкі гармати, а також ручна вогнепальна зброя – мушкети. На зміну лицарському війську прийшла масова наймана армія. Технічна революція покращила конструкцію безлічі приладів. Зокрема, з'явився навіть новий тип кораблів – каравела, що міг ходити у відкритому морі. В наступні століття вкрай важливим стало вдосконалення двигунів, що приводили в дію різноманітні механізми. До того ж, європейці вдосконалили компас і астролябію, які допомагали морякам орієнтуватися в морському просторі. Як ти розумієш, усе це розкривало нові можливості як перед торговцями, так і перед дослідниками світу. Отож не дивно, що вагомі зміни нового часу відбулися і в науці. Активне освоєння нових земель призводило до великих географічних відкриттів. А заразом і до розуміння будови нашого світу, до успіхів в астрономії, фізиці. Ось так, поступово звільняючись від впливу церкви, допитливі науковці вивчали навколишній світ. Переслідування, в'язниці і навіть тортури втрачали свою силу перед епохою нового часу. А страх уже не міг зупинити розвиток науки. Ускладнення технологій призвело до того, що ремісники набули більш глибокої спеціалізації. А головне, всі вони перестали чекати дрібних замовлень і почали працювати на потребу ринку. Ніби все було чудово. Таке виробництво давало високі прибутки, збільшувалася продуктивність праці. Поруч із ручною працею все частіше застосовувалися механізми, які працювали на енергії води чи вітру. Але такий тип виробництва вже потребував бодай якогось управління. Власне, так і виникли мануфактури – великі підприємства, засновані на розподілі праці. Це давало виробникам величезні переваги. Ось лише деякі з них. Розширилася торгівля, підвищилися прибутки підприємців і купців, почали формуватися національні і міжнародні ринки. З'явилися перші біржі, тобто місця продажу товарів оптом, а також перші банки – установи, що виконують функції посередника в кредитуванні і сплаті платежів. В епоху нового часу виникли й нові прошарки суспільства – наймані робітники і буржуазія. І, мабуть, ти вже здогадуєшся про головне. Так, у Європі з'явилися капіталістичні відносини. Ну що ж, а зараз час виконати твоє перше завдання.
Отже, рушаємо далі. Кардинальні зміни в суспільстві не могли не зачепити і католицьку церкву. В середні віки її влада була безмежною, і навіть могутні імператори часом стояли на колінах перед понтифіками католицької церкви. Усі сміливці, які наважувалися виступити проти свавілля священників, раз по раз гинули від лицарських мечів. Згадаємо хоча б реформаторський рух чеських гуситів. Та в епоху нового часу все змінилося. Усе частіше почали звучати голоси тих, хто вимагав обмежити світську владу церкви. Серед них були і ремісники, і купці, і частина лицарства, і навіть дехто з монархів. Схоже, таки настав час угамувати безмежні апетити священників. Єдиною, хто не помічав зміну ставлення до церкви, була сама церква. Католицькі служителі продовжували невпинно множити багатства, розширювати свій вплив. І так цим захопилися, що прогавили шанс урятувати власний авторитет. Отож офіційним шляхом реформи в церкві так і не з'явилися, і тому прийшли туди ззовні. Адже в Європі з'явився потужний рух за зміни католицькій церкві, який отримав назву «Реформація». Очолив його легендарний священник на ім'я Мартін Лютер. Так поступово безмежна влада церкви відійшла в минуле. Європою все більше поширювалися ідеї гуманізму, які особливо чітко відобразилися в мистецтві тих часів. Ці ідеї стали основою для нової культурної хвилі – епохи Відродження або Ренесансу. Зародилася вона в Італії, проте згодом вирвалася на простори Західної Європи й охопила більшість країн. Із 16 до 18 сторіччя на світ з'явилися абсолютно унікальні шедеври живопису, скульптури й архітектури. Більшість із них залишаються неперевершеними й донині. Ось такою карколомною виявилася епоха нового часу. Але перш ніж підбити підсумок нашої зустрічі, я запрошую тебе виконати ще одне завдання. Гадаю, тепер ти розумієш, чому нова епоха отримала таку назву. Бо глобально змінилися буквально всі сфери людського життя. Праця, релігія, суспільні відносини. Навіть мистецтво увійшло в цю епоху з новими здобутками. Наука і культура остаточно позбавилися контролю з боку католицької церкви. Нарешті вони отримали свободу, яка дозволила сягнути вершин. Що ж, на цій ноті я і закінчу свою розповідь. Сьогодні ми лише почали знайомство з унікальною епохою тотальних реформ. Звісно, попереду на тебе чекає безліч цікавого, тож далі буде. Ну а поки в тебе є трохи часу виконати додаткові завдання. Тому щиро зичу успіхів. До зустрічі!